Привіт! Комп'ютери, смартфони, ми з ними, ну, практично нерозлучні, правда? Та чи задумувались ми коли-небудь, наскільки вони насправді захищені? От сьогодні і розберемось, як зробити наш цифровий світ трішки безпечнішим. От серйозно, давайте на секунду задумаємось. Усе наше життя в цих гаджетах. Переписки з друзями, фотки, акаунти в іграх, доступ до соцмереж – все там. І якщо все це потрапить не в ті руки, еге ж, захист – це не жарти, це справді ну дуже серйозна справа. Окей, щоб захистити нашу, скажімо так, цифрову фортецю, треба спершу розібратися, хто взагалі на неї нападає. Тож давайте глянемо, які основні загрози чатують на нас в онлайні. Ось вони, головні цифрові хулігани, програми-вимагачі, шпигуни. А от фішинг – це взагалі класика. Уявіть, приходить лист, нібито від вашої улюбленої гри. Мовляв, терміново оновіть пароль за цим посиланням. Клікаєш – і все, акаунт можуть просто вкрасти. Це ж справжнісінька пастка. Так, що ж робити? Як захиститися від усього цього? А давайте уявимо, що наші девайси – це така собі фортеця, і наше завдання – збудувати навколо неї надійні мури і розставити, так би мовити, охорону. Поїхали! Почнемо з головної вежі, з нашого комп'ютера. І знаєте, що найцікавіше? Охоронці там вже є, просто треба з ними познайомитись. Так, так, ваша операційна система, наприклад, Windows, це не просто набір програм, це справжній замок із власною службою безпеки. І ці охоронці працюють, до речі, двадцять чотири на сім, щоб ніякий непроханий гість не зміг потрапити всередину. А ось і наша команда мрії. Захисник Windows або Defender – це такий собі сторожовий пес, який постійно винюхує віруси. А от контроль облікових записів, чи U A C – це, знаєте, такий суворий охоронець на вході, який кожного разу питає, а ви точно впевнені, що хочете це встановити? Дуже корисна штука. А є ще брандмауер або Firewall. Класна назва, правда? Вона, до речі, з німецької і дослівно означає «вогняна стіна». І це, ну, просто ідеальний опис. Він реально створює такий невидимий бар'єр між комп'ютером та інтернетом і просто не пропускає нічого підозрілого. Так, з комп'ютером розібралися. Але ж є ще один пристрій, який з нами буквально завжди. Так, це смартфон, наш кишеньковий форпост. Час зайнятися і його укріпленням. Якщо у вас смартфон на Android, то хороші новини. У вас вже є свій персональний охоронець. Називається Google Play Protect. Він, по суті, автоматично сканує кожен додаток з Play Store, тобто ще до того, як ви його встановите. Це, можна сказати, перша і головна лінія оборони. І тут виникає питання, а чи треба ставити якийсь додатковий антивірус? Ну, дивіться, зазвичай ні. Якщо завантажувати додатки тільки з офіційних магазинів, наприклад, з того ж Google Play, то вбудованого захисту вистачає з головою. А от якщо любите експериментувати і ставити щось із невідомих сайтів, тоді, можливо, і варто задуматися про додатковий захист.
Але знаєте, віруси – це лише половина справи. Уявіть найгірше. Телефон загубився або його вкрали. Що тоді? Ось три прості, але суперважливі кроки, які захистять ваші фотки, переписки і акаунти від чужих очей. Це просто must-have, серйозно. Усі ці програми і налаштування – це, звичайно, круто, але найголовніший захист, найпотужніша зброя – це наша з вами голова. Так, саме ми є командирами нашої фортеці, і від наших рішень залежить її безпека. Подумайте про свій браузер як про головні ворота в інтернет. І, на щастя, у цих воріт теж є своя охорона. От бувало ж, намагаєтесь зайти на якийсь сайт, а Chrome чи Firefox показує таке величезне червоне попередження. Небезпечно. Так от, ніколи, чуєте, ніколи його не ігноруйте. Насправді, безпека в інтернеті – це, по великому рахунку, просто набір корисних звичок. От як чистити зуби. Завжди перевіряти, куди веде посилання, перш ніж клацати. Вигадувати класні складні паролі. Оновлювати програми. Це ж елементарно. Але ці прості дії неймовірно ускладнюють життя всяким нехорошим людям. Добре, інформації було чимало. Давайте все це зберемо докупи. Ось вам короткий, але головний чек-лист з цифрової безпеки. Треба запам'ятати всього-навсього п'ять правил, п'ять простих, але дуже дієвих кроків, які зроблять нашу цифрову фортецю, ну, майже неприступною. І так, поїхали. Перше. Оновлюємо все і завжди. Друге. Перевіряємо, чи ввімкнені наші охоронці, антивірус і брандмауер. Третє. Ставимо надійний пароль або відбиток пальця на блокування екрана. Четверте. Вмикаємо двофакторну аутентифікацію на всіх важливих акаунтах. І п'яте, мабуть, найголовніше, думайте перш, ніж кудись клікнути. Все разом – це просто мегапотужний щит. Запам'ятайте, наша цифрова безпека – це наша відповідальність. Ніхто за нас цього не зробить. Тому не відкладайте на завтра. От просто зараз, після цього відео, візьміть телефон, відкрийте налаштування на компі і перевірте все за нашим чек-листом. Це ж займе буквально п'ять хвилин, а спокійніше буде набагато довше.